Я вам расскажу всю правду. Щось мені погано стало.
Це Міша, і він каже, готовий розказати всю правду, але насправді просто готовий. Ще декілька хвилин тому чоловіка нещадно хилило до землі, коли медики намагалися надати йому першу допомогу. А це Мішин друг Максим. Його стан не кращий, але саме він був за кермом.
Ми їхали, везли людину в 10-ту поліклініку з приступом, похожим на сердечний. А В силу того, що дорога була перекрита, ми поїхали по дорогі встречного движения. Ми везли людину із вулиці Ракетної 46 на 10-ту поліклініку на прийомний покой.
Отвезите меня домой, я там живу.
Всі ці історії фантазер Максим вигадує на ходу. Відтоді, як неадекватну поведінку за кермом помітили патрульні на столичному проспекті науки, водій встиг декілька разів проїхати на червоний сигнал світлофора, виїхати на зустрічну смугу і створити купу проблем для інших учасників руху. Поліцейським навіть довелося перекривати дорогу. Утім, гонщиків спинило не це, а відірване на ходу колесо їхнього тарантаса і багатостраждальний патрульний пріус.
Техпаспорт на мені, я їжджу на ній вже більше шести років.
Давайте ему
Якщо інтересно, інформації дам більше. Але в силу того, що я состояние у мене ужасне, я не можу думати і розмишляти, відповідати на вопросы прямо. Жду медиков уже минут 15, зрение теряю. Жуткая ситуация.
І хоча медики вже давно надали фанатам форсажу першу допомогу, експертиза визначить, що саме алкоголь чи наркотики спричинили таку поведінку.
В абсолютно адекватному стані віз людину до больниці.
Де ця людина зараз знаходиться?
Біля мене.
Тобто цього чоловіка вивезли, так?
Так, чоловіка звати Михаїл.
Тепер на порушників чекає чималий штраф і ремонт патрульного пріуса.